Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз 18:12, середа, 31 травня. Дивимось на 1 та 2 червня з вами Шевченківський район міста Запоріжжя на 1 і 2 травня. Розвиток подій в цілому дивимося. Хотіла їх якраз витягнути двох. Так, ну дивіться, дивіться. Так, будуть у нас новини, будуть у нас проблеми, будемо ми проходити це все, ці сирени. Сонце, на жаль, лежить між таких не дуже хороших карт. Давайте я роздивлюсь, що таке за лупа у нас тут. Що вона тут роздивляється, башню роздивляється. Проблеми. Бачите, швидкі рухи тут будуть іти дуже швидко. До чого місточок у нас лежить? До якогось важливого чогось. Ресурсна карта йде. Сподіваюсь, що хлопці посправляються і буде все нормально. Хоча така, знаєте, обща картинка мені не дуже до вподоби на Шевченківський район. І тучі, і проблеми. Зараз будемо роздивлятися. Дивимося перше Шевченківське. Опять лупа вилізла і книга. Терпіти не можу цю книгу. Перше Шевченківське. Негарні у вас карти. О, ще й роздоріжжя впало. Ну, коротше, що можу сказати? Оце, звісно, тут працюють люди, які не з нами, але тут іде з ними робота. Не будемо розтягувати. Тут іде книга, опять воно продовжується, і тут іде вже успішна карта ресурсна, з ними справляться, тут стабілізується ситуація.
Але не дуже, скажімо так. Перший Шевченківський є такі проблеми, але все ж таки я сподіваюся, що все буде добре. Ну, таке воно розмазане якесь, знаєте, той ресурс розмазаний, він лежить по центру і розмазаний на і до, і після. Якось так, знаєте. Ну, от на космос тільки що дивилася, така теж вроді нічого, а по людям показала, що будуть травмовані. Від чого? Тобто там карти не дуже хороші впали і багато взяла колод. На останній колоді тільки нормально, і я так і залишилась з тим розкладом, щоб було все добре. Так, дивимося другий Шевченківський. Гарне, гарне дуже донышко. Гарне донышко. Ну, от що це за карти? Ну, наближення до події. Ну, погані карти. Погані. І на компас швидкі йдуть дії. Що тут іде хоч? Башня йде. Та ну погані карти. Ну, погані, геть погані. Геть погані.
Ну, ви самі бачите. Ви все бачите. Ну, якщо тут ситуація більш-менш нормальна, ну от вже починається ця подія, але вона по ліліям розрулиться, то далі от іде по кольцу, це теж дуже важливо, ідуть, ну тут будуть не дуже великі, не дуже серйозні розрушення, скажімо так, да? Далі трансформація іде розвілка. Ну, слава Богу, тут піде воно по легкому варіанту хоча б. Тут не серйозно, тут по легкому варіанту і вроді як успішно, але розвілка, люди, розумієте? Тут хочеш не хочеш. Далі. А далі йде луна, під луною пльотки, над луною коса. Нічого хорошого. Ну, хоч на ітог впало дерево, і то спасибі. І то спасибі. Але ж те шоста карта вже. Це дуже багато карт впало. Ресурсної карти тут немає, немає. Немає. Якщо тут от букет, да, тут лілія лежить, тут дитина, тут клевер, тут нічого немає. Дерево – це наше коріння, наше все. Так, воно останеться. Але що тут от по ітогу у нас чекає? Захист Всесвіту. Ну, слава Богу, хоч захист Всесвіту. Ой, в общем, коротше, люди, другий Шевченківський. Тримаємося, все буде добре. Не будемо панікувати. Третій Шевченківський. Пожалуйста.
Ну, хоча б так. Хоча б так. Так, тут ідуть зміни, але закінчаться вони по-легкому. Пройдемо з легкістю третій Шевченківський ці всі зміни. Але ж ось все одно буде якась пакость. Незрозумілість і неясність. Ну, закінчиться більш-менш нормально. Слава Богу, і тут захист Всесвіту йде. Це що за сонце у нас? Дайте хоч подивлюся. Подія. Башня. Ресурс, слава Богу. Ну, от такий третій Шевченківський, бачите, теж такий напружений. Оця історія тут така довга. Люди, в Запоріжжі дуже багато людей, які займаються фігньою. Вчора так орали алкаші сходили до дощу. Це ужас якийсь. Між дощами, знаєте. Просто стидно за цих людей. Біомусор. Гинуть герої, гинуть класні, а це гидотство ходить, оре на всю вулицю. Так, дивимося військове містечко. Добре все буде у вас. Так, дивимось теплічний комбінат. Ну, ось, бачите, теплічний комбінат. Якісь будуть події, вони намічаються, чітко намічаються. Звісно, тут будуть зрадники, звісно, тут будуть подлі якісь. Якась, от, знаєте, як в больницю чи ще кудись. От вони не попадуть же ж куди нормальні люди. Ну, в смислі, маючи на увазі, да, військові, да, якщо ви військові. Ні, попадуть же ж туди, куди нафіг не треба попадати. Але пройде по легкому варіанту. Розвілки немає. Ну, таке собі. Сподіваюсь, що взагалі не попадуть. Раз розвілки немає, значить все буде добре. Так, дивимося Калантировку. Посілок Калантировка. Прекрасно. Так. Посілок Зелений Яр, Зелений Яр і посілок ДД. Приватний сектор Шевченківського району. Добре все буде. Хоча ви бачите, що ось іде напруга така тут і башня. Але карта Всесвіту у вас є. Ресурсна карта і риби. Так, ідемо далі. Що у нас залишилося по Шевченківському району? Я хочу подивитися по людям, яка буде ситуація. Зараз, секунду, гляну, бо вдруг щось пропустила. Перевірю по списку. Ага. Пропустила таки Дмитрівський і Ліванівський посілок. Зараз я гляну. Так. Дмитровський і Ліванівський посілок. Добре все буде у вас. Так, дивимось людей. Дивимось людей.
Гарне донышко. Ну, бачите, тут ця карта показує, що більш по нервам будуть проблеми. Більш по нервам, люди. Більш так, вроді нічого такого немає. Да, от голова, от таке. Психічні розлади і нерви. Таке. Страхи, більш нічого. Так що я сподіваюся, що все буде добре. Там, де оті напружені моменти, дай Боже, що ми переживемо, все буде хорошо. Тому що там я просто багато, ви бачили, що я вже іншу колоду взяла і сяке так, ну, щоб хоч якось роздивитися то, щоб я не люблю людей вводити в паніку. Мені то не треба, і вам то не треба. Тому отак от і інші колоди беру, і дивлюся декілька разів. Ну, що робити? Все. Я вам все показала, все розказала, вроді все я роздивилася, нічого не забула. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, трошки активніше будьте, я вас дуже прошу. В описі буде мій Viber, WhatsApp, Telegram. Якщо в когось якісь питання, будь ласка, пишіть. Я думаю, що по ціні вам буде нормально. У мене не такі ціни, як в Києві, так що так. І живіть, живіть життям повним. Вилазьте з тої вже скарлупи, вилазьте з тої депресії. Вже більш легше становиться, тому ви бачите, що і менше всього, але ситуація напряжна така. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Дякую вам за увагу. Почуємось, па-па.